Вітаємо всіх друзів і гостей каналу Криворізькі відомості. Пропонуємо вам нову рубрику «Гроші української держави». Кожна влада за будь-яких часів мала власну грошову систему. В царській Росії це були золоті та паперові рублі. Ці гроші залишались в обігу і тоді, коли вже була створена Українська Народна Республіка. Крім рублів, в ті часи ходили ще так звані керенки, гроші тимчасового уряду, створеного в Петрограді після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В боротьбі за владу ті, хто займав якісь території, також мали свої грошові одиниці. Наприклад, денікінці мали свої рублі. Після проголошення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Української Народної Республіки Центральна Рада ініціювала розробку власної української національної валюти. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким Україні вводилася гривня. Тоді ж були затверджені ескізи перших паперових гривень. Цінність нової грошової одиниці становила половину рубля. Друкувати ті гривні вирішили у Берліні. За короткий час з'явились банкноти номіналом дві, десять, сто, п'ятсот, тисяча та дві тисячі гривень. Державні кредитові білети Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року друкувались на папері з водяними знаками, виготовлялися імперською друкарнею Німеччини. За іронією долі, банкноти пережили саму Раду та залишалися в обігу до радянської грошової реформи тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років. Ці банкноти вважаються шедеврами художників-засновників української графіки Василя Кричевського та Георгія Нарбута. Ескіз першої купюри створив Василь Кричевський, три наступні – Георгій Нарбут. На банкноті номіналом дві гривні Василь Кричевський зобразив стилізований давньоруський княжий тризуб і вперше його розмістив на українських банкнотах як символ боротьби з радянською символікою – серпом та молотом. В оформленні банкноти він задіяв елементи наївного орнаменту та побудував композицію навколо міфологічного дерева життя, розташованого чітко по центру лицьової сторони банкноти, що робило її симетричною.
Тильну сторону покривала декоративна сітка, що нагадує архаїчні візерунки на писанках. Кричевський часто звертався до народних образів і вважав, що орнамент як такий наділений абстрактно-експресивною силою, подібною до сили музики. Тож розглянемо та вивчимо банкноту поближче. Розмір банкноти сто вісім на сімдесят міліметрів. Загальний колір аверсу темно-зелений у темно-зеленій шнуровій рамці. Підписи: Директор Державного банку Володимир Ігнатович, скарбник М. Таранов. Орнаменти. По боках угорі два орнаментовані темно-зелені квадрати по двадцять два міліметри. В квадратах ромби, ліворуч з цифрою два, праворуч з тризубом. Посередині деревоподібний орнамент з п'ятьма закривленими гілками по дев'ятнадцять з половиною міліметрів, які виходять по обидва боки із стовбура, висота тридцять міліметрів. На всьому білеті оранжево-брунатна гільоширна точкова сітка. По боках під квадратиками вигнуті квадратики по шість міліметрів з синьо-сірими розетками. Цілість замкнена шнуровою рамкою. На зовнішніх краях рамки шестиміліметрове сіткове тло. Художник Василь Кричевський. Місце друку Берлін. Особливості. На перших випусках були ініціали німецької друкарні Я Е. Загальний колір реверсу темно-зелений. Написи. В бічних округлих розетках в промірі вісімнадцять міліметрів дві цифри два і два. Всередині криволінійний ромб сорок чотири на сорок чотири міліметри. В ньому на темно-зеленому полі просвітом напис: Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються всім державним майном республіки. Державні кредитові білети ходять на рівні з золотою монетою. За фальшування державних кредитових білетів виновник карається позбавленням прав і тюрмою. Орнамент. Український народний орнамент з прямокутників і трикутників, обведений одноміліметровою шнуровою рамкою на всьому білеті, на тлі гільоширної сітки, яка вистає на краях поза рамку на шість міліметрів.
Нумерація державного кредитового білета Української Народної Республіки дві гривні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року здійснювалась однолітерною серією та восьмизначним номером. Номер червоного кольору надрукований на зворотньому боці. Папір з водяними знаками у формі десятиміліметрових зірок і шестиміліметрових кружків. Хоча проекти перших грошових знаків були розроблені за часів Центральної Ради, але в обіг були запроваджені у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, уже після проголошення Української держави на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Основною ж грошовою одиницею тоді став карбованець. В обігу паралельно перебували і гривні Української Центральної Ради, і карбованці. І хоча дві гривні Василя Кричевського були в обігу лише до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, вони й сьогодні вважаються одним з найвдаліших творінь серед грошових банкнот. Вивчаймо історію України, збираючи власні колекції. Дякуємо за увагу! Ваші лайки та коментарі надихнуть нас на створення нових відео. А щоб їх не загубити, підпишіться і не забудьте натиснути дзвіночок. До нових зустрічей!